Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І в сьогоднішньому випуску наша постійна рубрика «Огляди». В сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо, що таке двохфазна сироватка для волосся та як її застосовувати. Це ми розберемо на прикладі наших партнерів торгівельної марки Cotril. Також розберемо плойку для волосся від Jaguar, а також розберемо щітку від Tek. Приємного перегляду! І почнемо ми з вами з двохфазної сироватки для волосся. Двохфазна сироватка для волосся. Для чого вона застосовується та як її використовувати? В першу чергу двохфазні сироватки перед нанесенням треба гарно взболтнути, для того, щоб вони стали однородною консистенцією. Далі рівномірно ми розподіляємо на довжину волосся перед укладанням. Для того, щоб волосся гарніше вичісувалось, ви можете її застосовувати в домашніх умовах, а також застосовувати її в професійній роботі. Я, коли працюю зі своїми клієнтами, застосовую її замість води. Замість того, щоб прискати волосся з пульверизатора, я використовую саме двохфазну сироватку. Вона не обтяжує волосся, облегшує розчісування, а також волога з волосся випаровується в два рази довше. І завдяки цьому я можу довше працювати під час стрижки з зволоженим волоссям. Це дуже допомагає в роботі, економить ваш час, а також має достатньо приємний запах, на що реагують також ваші клієнти. Якщо ви використовуєте її в домашніх умовах, ви можете використовувати її після кожного миття. Наносити рівномірно від коріння до самих кінчиків. Вона не буде обтяжувати, вона не має фіксацію, а має просто зволоження та обволакує кожну волосинку мікроплівкою, яка забезпечує більш легке розчісування вашого волосся. Використовуйте в домашніх умовах, використовуйте в професійній роботі та переходимо далі. Плойка від торгівельної марки Jaguar. В чому переваги даної плоєчки для волосся? Перше, це те, що на ній немає кнопок. Під час роботи багато майстрів, хто працюють з плойками, можуть звернути увагу на те, що під час накручування пасма ви можете десь або переключити температурний режим, або ви можете десь взагалі виключити свою плойку. Плойка від Jaguar створена таким чином, що вона Включається та настраюються терморежими повністю знизу, і вам треба прокрутити фіксатор для того, щоб а, плойка включилась або виключилась, або настроїла будь-яку температуру. Температурний режим в даній плойці – це двісті тридцять градусів, максимальна температура. Також вона розкривається, як будь-яка плойка, але є ще одна перевага – це плоский кінчик, який не буде вам затягувати волосся, коли ви будете знімати накручене пасмо. Дана плойка має антипригарний ефект та дуже стильно виглядає. А ми переходимо далі. Це гребінці від торгівельної марки Tek. Дана щітка є масажною, вона має а, достатньо м'яку пластикову покриту силіконом щетину, яка не вириває волосся. Ключовий момент – це дизайн, а також застосування. Вона має повністю дерев'яну ручку, що достатньо стильно та дорого виглядає. Вона має м'яку щетину, і під час прочісування волосся ви не будете його виривати. Її можна застосовувати як просто розчісуючи повністю довжину волосся, починаючи з кінчиків і переходячи до гори. Також другий формат – ви можете вичісувати якісь начоси, які ви створювали під час накруток. І коли ви будете вичісувати начоси, і волосся заплутане буде потрапляти в вашу щетину а, на гребінці, вона не буде його виривати. Завдяки тому, що м'які подвіжні е, зуб'я в щетині, вони будуть проскользувати між е, вашим заплутаним волоссям і просто зіскользуючи, плавно його вичісувати. А також ключова перевага торгівельної марки Tek, що повністю все виконано з натурального дерева. І коли компанія зрізає одне дерево, на місце одного зрізаного дерева вони посаджують три, що дуже позитивно впливає на нашу природу. Я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Підписуйтесь на наш канал, на наш інстаграм, підписуйтесь на наших партнерів, і за промокодом декусар тринадцять ви можете отримати знижку в мінус двадцять відсотків на всю продукцію торгівельної марки Jaguar та Tek. Посилання нижче під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.